Вітаю усіх! Горіх сорту Кочерженко. Молоде п'ятирічне деревце. Фантастична врожайність. Рекомендую усім посадити на своїй присадибній ділянці. Фантастичні результати. Гілля аж вигинається до землі від навантаження горіхом. Такий результат врожайності. Дивовижно. Так що собі посадіть обов'язково цей сорт, і ви в жодному разі не пожалкуєте, зробивши такий вибір. Всім добра і гарних врожаїв!